Привіт, друзі! Мене звати Олег Кисельов, ви дивитесь відео із серії «Релігія за п'ять хвилин». Сьогодні незвичайне відео, тому що я розкажу вам про книжку «Буддизм за п'ять хвилин». Насправді, буддизм не єдина книжка, яка вже вийшла в цій серії. Ми з вами розглядаємо зазвичай «Релігія за п'ять хвилин». І ще дві книжки вийшли – «Буддизм» і «Індуїзм». Але спеціально для цього відео я ще заліз на сайт Еквіноксу і подивився, які ще книжки готуються. Причому, що я вже навіть див-, бачив в інтернеті, редактори і автори викладають фотографії, значить, обкладинок і так далі. Тобто деякі книжки взагалі ось-ось-ось скоро вийдуть. Отже, в цій серії ще будуть такі книжки: «Релігія африканської діаспори», «Християнство», «Іслам», «Іудаїзм», Indigenous Religions, тобто корінні релігії, поганські або язичницькі релігії, давні релігії і атеїзм. Знову ж таки, ми можемо задати питання, що там робить атеїзм, але ну, зазвичай атеїзм також входить в проблематику релігієзнавства. Але сьогодні я розкажу вам лише от про цю книжку «Загальний огляд». Редактором цієї книжки є Елізабет Харріс, вона є почесною старшою науковою співробітницею Центру публічних дискусій релігії університету Бірмінгема в Сполученому Королівстві Великої Британії і Північної Ірландії, не американського Бірмінгема. І вона ще є президенткою британської, чи як там, Сполучено-Королівської асоціації буддологів. І насправді ця книжка нас, е, готувалася е, конкретно е, цією асоціацією, асоціацією британських бр-, е, буддологів. Чим відрізняється ця книжка? Ну, по-перше, вона товстіша набагато, в неї триста дев'яносто сторінок. Тут сімдесят п'ять запитань і відповідей. Е, відповіді давали понад тридцять різних дослідників з різних країн. І на відміну від релігії за п'ять хвилин, в цій книжці є ілюстрації. Зараз я вам покажу. Ой, де ж я ніяк не можу знайти. Ілюстрації я десь нарахував біля двадцяти. Вони абсолютно різноманітні, деякі просто показані храми, а там є стаття про мандалу, значить там є фотографії мандали і так далі. Ну, класно, мені здається, що в таких книжках також треба різні картинки постити.
Всі запитання-відповіді поділені на одинадцять рубрик. Буддизм як релігія, Будда, чого навчав Будда один, чого навчав Будда два, медитація, монашество і духовенство в буддизмі, розвиток буддизму Магаяна і Ваджраяна, буддистське мистецтво і матеріальна культура, буддизм та інші релігії, буддизм та етика, буддизм і сучасні проблеми, Emergent буддизм, буддизм, який з'являється, тобто нові форми буддизму, мабуть. Отже, як пише Елізабет Харріс в своїй передмові, автори по-різному підходили до написання цих статей, тобто в якому плані? Що одні насправді ґрунтувалися на традиції Тхеравади, зокрема, представляючи, як він функціонує в Лаосі, М'янмі, Таїланді і Шрі-Ланці. Інші ж зосереджувалися на Магаяні і, відповідно, на Китаї, Японії, Кореї та Тибеті. Автори використовували як палійську, так і санскритську термінологію. На відміну від цієї вже першої книжки, да, «Релігії за п'ять хвилин», тут питання формулювали не студенти, а дослідники з Асоціації буддологів. Відповідно, можливо, вони більш е, систематичні, я б сказав би, да? Тобто, все ж таки, мабуть, вони намагалися розкрити буддизм якомога більше, ну, в сімдесяти п'яти запитаннях, да? Наскільки це можливо. І я думаю, що однією з особливостей цієї книжки, що іноді питання набагато, або відповіді, точніше, набагато довші. Якщо в релігії за п'ять хвилин у нас зазвичай там дві з половиною сторіночки, то тут деякі запитання на три з половиною-чотири сторінки. Ось. І ми вам наступні енну кількість серій «Релігії за п'ять хвилин» будемо якраз представляти буддизм, оцю книжку «Буддизм за п'ять хвилин». Ну все, наш час вичерпано. Про буддизм я вам нічого не розказав, але заодно, зато розказав про оцю книжку. Ставте лайки, коментуйте і шарте наше відео.